Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде коротеньке відео. Ну, я кажу коротеньке, а там як карта ляже. Може бути коротеньке, може бути довгеньке. Але я сьогодні вам буду тільки казати і показувати. В'язанечка тут не буде, тому що це мій вступ в спільник. Дівчатка такі дівчатка. Це міжсезоння, я так зрозуміла. Останній цей проект я пропустила, тому що я вже в попередньому відео розповідала, багато в мене було змін у житті, тобто я навчалася, в мене були державні іспити, в мене була защита магістерської. Я здобула першу свою вищу в житті освіту, магістра, тому мені було не до багато спільників. Я просто йшла в ті спільники, які я знала, що я їх подолаю, що мені вони потрібні. А оскільки в нас зараз йде міжсезоння, Тамара Новікова, це організатор наш незламних <laughs> дівчат, таких дівчат, організувала цей спільник, і він іде тільки на місяць, тому що, я так зрозуміла, весною буде слідуючий. І я вирішила піти. Оскільки я собі планувала, я вам знімала е, відео е, на цей відеоплан на лютий, і в цьому плані я собі планувала це в'язання, яке я зараз беру собі в цей спільник. Так, я планувала, планувала це в'язання і вирішила, що ну, чого я не візьму це, цю роботу в оцей спільник, тим паче, що він іде місяць. Ця робота, яку мені треба вив'язати до восьмого березня. Зараз не закидуйте мене тапочками, поясню. Я працюю в школі, тобто у нас ліцей, і я знаю, що День української жінки в нас двадцять п'ятого лютого, день народження Лесі Українки. Але наші бабусі, наші матері, так само і я, ми все життя, це міжнародний день, жіночий день, це восьме березня. Яка там раніше в нас історія не була, але для мене восьме березня – це жіночий день. Так от я хочу на це жіночий день зв'язати подарунок своєї мамі, подарувати. Але перед цим, як ми, я вам покажу, що я в'язатиму, у мене ж традиція, я ж собі, спасибі Миколайчику, у мене отакий календар, <clears throat> де ми з вами відриваємо листочки. То нам треба підігнати листочки, і зараз в мене буде тринадцяте лютого, і трошечки ми по них пройдемося, тому що я вже їх показую з запізненням, в мене подружки мої дивляться і каже, кажи наперед. А в мене просто не виходить наперед, я поки хвостики дожену, далі якесь відео підтягнеться, де я забуваюся його показувати. Тому я стараюся показати вам усі листочки, які тут є. Мотиваційний календар дуже бомбезний.
І так, тринадцяте лютого, тут дуже така класна, дивіться, яка картинка. У нас іде тридцять, ой, триста шістдесят чотири дні, щоб любити, приймати та цінувати себе. І один день, щоб зрозуміти, що треба ще більше, з днем прийняття і любові до себе. Ну, як я вам не зачитаю цю листівку? Вообще бомбезно, гляньте, яка класна. Прям все, все в тему. чотирнадцятого лютого в нас, до речі, була п'ятниця, був день закоханий, кохати когось – неймовірне почуття. Кохайте й будьте коханими. Але кохати можна не тільки друга, подругу, там, дружину, чоловіка. Ви можете кохати і своїх дітей, своїх батьків. Я думаю, якщо ви на День закоханих привітаєте всіх свою сім'ю, хоч малесенькими, ну, валентинки це валентинками, але можна таку малесенькі смаколики, знаєте, їм буде дуже приємно. І так, доходимо ще трошки. п'ятнадцятого лютого, це що в нас було? Завдання на сьогодні – знайти справжню красу в буденних речах, можливо, у минулому малюнку на е, пінці капучино, чи в перших натяках природи на прихід весни. Ні, дівчатки, у нас зима. У нас сьогодні чотирнадцять градусів було, у нас лежить сніг, я знімаю відео, у нас сонечко таке за вікном гарне. Знімаю вам е, трошечки раніше, тому що в мене сесія почалась. Ой, не одне, так друге. Так, і зробимо ми зараз останній листочок. шістнадцятого лютого була неділя, шістнадцятого лютого тисяча двадцять другого року по всій Україні відбулася перша акція єднання. Єднаймося далі, бо єднання – наша сила. Ми всі, ми, у нас така ситуація, не хочу я залізати в політику, але не дуже гарно те, що з нами зараз відбувається, нас дійсно з'єднало. І ми всі держимося отако дійсно великим кулаком. Я дуже рада, я цього так хотіла, поки от у нас були помаранчеві всякі революції, наскільки люди були різні. А тепер ми всі єдині. Спасибі Богу, знаєте, як ото не було б нещастя, чи як не було б щастя, так нещастя помогло. Хоч це людей поняли, що треба держатися разом. Так, відео не про це, бо зараз буде політика. І що? І відео про друге. І так, організатор нашого проєкту Тамара Новікова. Дівчатка такі дівчатка. У нас, до речі, зараз, бо забудуся, є два спонсора. Перше, це Оля, мабуть, цікава на гачку. Вона, виявляється, <laughs> я такий дівчатка-блогер, що я всіх це, всі новини взнаю, ті, що потрібно в спільниках, які йду. Ну, виявляється, в неї є магазин в інстаграмі маркерів. Я туди пішла, подивилася, полайкала. Класні маркери, до речі, мені сподобалися. Там ще рахунки є рядів. Ну, рахунки рядів я не вмію ними користуватися. Я колись дивилася відео, ну, поняли, з маркерочків, такі намистинки. І ви Якось їх переставляєте, рахуєте рядочки. <laughs> Я цим ще не вмію користуватися. У мене його просто не було. Хоча, так як подивилася один відео, як ним мастер-клас по ньому, ну, наче й просте, але ну, коли не було, то ти його не поймеш. А другий спонсор у нас магазин пряжі Аріадна, мабуть, наче так. Чесно скажу, дівчатка, ну я в Інстаграм туди ходжу дуже рідко, в мене не вистачає часу на все. Але <clears throat> і дуже мало я знаю інстаграмних пряж магазин, магазинів. Якщо я заходжу, наприклад, через е, комп'ютер і я шукаю собі там пряжу, яку купити, і вони є на сторінці в Інстаграм, там просять підпишіть свій аккаунт, тоді я до них можу зайти подивитися. А так, щоб ціленаправленно ходити в Інстаграм, в Інстаграм пряжні магазини, я знаю мало. А от оце для мене було відкриття. Я туди зайшла, подивилася. Ну, я ще точно не можу вам сказати, хвалить, хвалить магазин, на якому я ще погано знаю товар, я ну, не буду розпинатися. Але придивитися на себе щось там вибрати, там можна. І ціни, до речі, там такі адекватні. Посилання на все буде, як завжди, під відео. А я показую, з чим я йду цим проект. Я зараз повторюся, я показувала плани на лютий і вам показувала отаку пряжу. Ось гляньте, як вона класно виблискує. Я не знаю, що це за пряжа. Етикетка є, я вам попробую зробити фото і вставити у відео зараз на екран, якщо не забудусь, бо можу забутися. Зовсім не розуміюся я в етикетках, як баран. Петті Філаті це точно. Капеле, кап, капел, кепеле чи капе, капале, якось так називається. В общем, капале. Ну, вам все одно буде зеркало. Тільки я зараз покажу. Ну, приблизно так. Буду я в'язати своїй мамі кардиган. Це мій повтор. Я один кардиган в'язала. Зараз знову поставлю фото, покажу. У мене воно ж таки залишилося. В'язала я спочатку такий зразочок, ну мені бомбезний. Я бачу, що тут хімії багато, але вона складається, ця ниточка, ой, ця ниточка складається з двох ниточок. Зараз буду вам показувати. Ось дивіться, одна така, як оця травка, ось, бачите, ой, вам видно. А друга така, не знаю, що, що воно таке, хімія, хімія. У мене там щось процент якийсь є, але хімія. Але воно класне. Я просто взяла <clears throat> цю ниточку, вона в мене дуже була велика бабінка. Взяла цю ниточку, зв'язала кардиган і я його подарувала. Подарувала, ну, хто з нашого містечка, якщо ви <laughs> уважні, ви на моїй подарованій людині його бачили. Але я не буду називати, кому я подарила. І коли мама моя подивилася і побачила Оцей кардиган, вона захотіла собі такий самий. До речі, я забулася розповісти, розповісти. Наш проект називається «Спільник», тобто дівчата такі дівчата, помста пряжі. Я так спочатку думала, не піду, ну, помста пряжі, в якому вигляді помста пряжі. Потім подумала, подумала, написала коментар Тамарі в чат, в наш телеграм-чат, він буде під цим, під відео. Якщо <laughs> можна, я буду мститися пряжі, але на позитивному рівні, я піду. Тому що ну, я не хочу ненависть, помсту укладати в пряжу, в оцей негатив, а потім його дарувати. Я буду мстити. Мстя моя буде, звісно, жорстока і груба, а мстя моя буде залежати, чи як вписуватися в те, <laughs> що я буду з нею в'язати. От я буду мстити, для, як, мстить, в'язати пряжу, буду мстити, <laughs> що вона в мене лежить, лежить у мене, дівчатки, отак, оце залишок у мене. Отакий намотаний клубочок і отака бабінка. І <clears throat> отакий залишок у мене ж оцього. Я не знаю, чи мені хвата її, чи не хвата. От, от моя мстя, от мстіть пряжі, якої <laughs> може не хватить. Але в мене є ще чарівна е, моя подружка, <laughs> яка, я знаю, точно в неї така бабіна є. Вона собі нічого не в'язала, але <clears throat> вона мене дивиться, не буде в тебе її просити. Кажу чесно, я попробую зв'язати з цього, що в мене залишилось. Я, до речі, не важила скільки. Ну, вона об'ємна, вона велика. Спиці тут, мабуть, я, мабуть, в'язала п'ять з половиною той кардиган. Я буду поки що в'язати без... В общем, зараз розкажу. <laughs> Пішла моя мстя. Буду в'язати кардиган отак, поняли? Без полочок і без манжет. Зв'яжу я згори на низ, мікрофон завжди тіліпаю. Зв'яжу я згори, буду, мабуть, реглан наберу більше всього. Ой, мабуть, я візьму реглан, зв'яжу регланом, зв'яжу довжину рукава до манжета, потім, потім пущу, мабуть, тіло і подивлюся, скільки в мене буде ниточки. От якщо у мене ниточки хватить і на манжети, і на оці всі полички, я зроблю одина, ну, як, одни, од, одною ниточкою. Я не буду, до речі, ось, гляньте, яка до лиця красотка. Не буду я там в'язати якось. То я зроблю Одною. <laughs> Я вже забалакаюся. Якщо в мене ниточки не хватить, ну є в мене така наподобі ця букляшка, що я заявляла в толок і в'язати дитині. Але я так просто думаю, що можна взяти оту саму букляшку і з отією такою ниточкою просто дов'язати манжети. З другої сторони, в мене не буде ниточки дов'язати тоді оцей кардиган, що я в'яжу такий, як бомбер, не бомбер, це ж доці. Але коли я в'язала ту свою кофтину, кофту, писала Валя, <laughs> кофту, зелену велику, там же ж у мене і капюшон, і вона об'ємна, і там я тоді на п'ятдесят восьмий розмір її в'язала, то у мене п'ять мотків букляшки, п'ять мотків отого пішло впритик. Ще в мене залишилося, я хотіла її зробити довшою, то зелена ниточка в мене залишалася, я змішувала з синьою. До речі, хто не дивився, вступ в толоку, там я показую, будь ласка, проходьте, подивіться. То я так дивлюся, вона трошечки кольором схожа на оцю нитку. Якщо я візьму звідтіля сюди, ну, в общем, тоді буду дивитися. Наскільки хватить, наскільки буде довжина. Ну, якщо, понятне діло, до пояса вона тільки буде, то буду дов'язувати вже щось думати, тоді вже буду брати нитку якусь, або, може, десь до, дозакажу, з'єднаю. До речі, лежить у мене ця нитка, що на подарунок, оце Авантіяр, вона так по кольору підходить і така виблискає. Можна її змішати також з якоюсь отакою і придумати ще. Тут я просто дивлюсь, у мене шафа стоїть, і в шафі <laughs> нитки стоять. І я на них поглядаю. Цей. Якщо вона хватить, щоб нашу красотку задню, ну, до половини, то буде така кофтинка. Якщо хватить на довгий кардиганчик, буде довший. Але нитку я буду вив'язувати до кінця. От моя мстя буде в тому, що мені треба оцю нитку добити до кінця. От якраз я буду сидіти, в мене два тижні сесії почалася з понеділка. Сесії там пари розкидані. На дворі в нас, звісно, зараз гарненько, але холодно. І я чистою душою до восьмого березня я оцей кардиган повинна зв'язати. Гудзики в мене є, не пам'ятаю, де вони лежать. Хай я потім, коли вже буду звітувати, я вам покажу вже з гудзиками. Є, я купляла гудзики, до речі, на два кардигана, мабуть, так. Якщо нема, то поїду куплю. Ну, в общем, гудзики не проблема. Гудзики будуть точно. Не замочок, нічого. Ну, красотка. Ну, скажіть, що пряжа красотка. Хоча вона така хімозна, але вона нарядна, красива, і я думаю, що вона тепла. У мене мама сорока, похлеще мене. Я сорока, то взагалі сорока-сорока. <laughs> Вона любить все, що блистить, все, що таке нетрадиційне, таке фантазійне, оце її. Я зв'язала їй кофту Нема в мене фото, в Інстаграм в мене є ще саме-саме перші фотографії з паєтками. До речі, пряжа дешевенька, але з паєтками виглядає бомбезно. То вона і носить, і всім хваститься, що мені доця зв'язала. Ну, вона любить хвастатися. Так що оце, дівчатки, такий вступ мій в проект, буду мстяться. Мстяться, серйозно мстяться. Але це ще не все, помстюся я й шкарпеткам. Також були в мене плани на цей, на лютий. Я показала пряжу, з якої мені треба зв'язати шкарпетки. От у мене оце северянка, немає етикетки, точно викинула. А оце Ангора Стар, ту, що я завжди домішую в пряжу. Ангора Стар вам показує синя, вона така бірюзова-бірюзова. І в мене виходить отакезні шкарпетки. Вони товсті, ну, дівчатки, в'язати северянкою і не шкарпеткової пряжі, звісно, відрізняється дуже. Будуть у мене сорок два сорок три, буде в мене на наявність, тому що якщо треба буде комусь на З С У, будь ласка, у мене зараз запаси мої закінчилися. Я поки повив'язувала всім подарунки на Новий рік, поки всім пороздарювала, в мене моя шкарпеткова скринька пуста. Лежить там єдині шкарпетки мого внука, і то він їх одягав, коли до мене приходить. Ну, вони вже ношені, просто попраті, положені. То оце в мене отака шкарпеткулька ще в'яжеться, чоловіча. Якщо на З С У, то вони в сапожок товстуваті будуть, вони хороші для сна, тому що коли в мене зять їздив на, куди їздив? На ротацію, їх возили, це, то я йому в'язала одні шкарпетки у чобіток, а отакі я йому точно, тільки, мабуть, колір був різний, я йому в'язала у спать. То він зразу не хотів брати, і охкав, і ахкав, а тоді приїхав, каже, Боже, як на світ народився, коли ти приходиш із свого, зі своєї караула, чи що там у них таке, чи зміна, чи як воно називається, я не знаю. Розбуваєшся, то надягаєш оці теплі шкарпетки і лягаєш спать, ноги не мерзнуть. Понятне ж діло, що вони там спали, ніхто ж нічого таке не топилося, ма там дещо й топилося, але, ну, самі розумієте, як там напередку. То цей, то коли ти відпочиваєш, то оце взагалі незамі-, незамінима річ. То це ще буду мстятися я своїм шкарпеткам. Почала їх, уже домстюся <laughs> шкарпеткам, а тоді буду до-, мстіть своїй пряжі. Так, наостанок беремо два листочка своїх, бо я вже казала коротенько, вже бачу, трошки балакаю. Так, сімнадцяте лютого у нас понеділок. Все добре чи все погано, це лише залежить від вашого сприйняття. Ситуацію змінювати не можна, але можна змінити ставлення. Дівчатки, це точно.
Це не хочу зараз заглиблюватися, це для мене болюча тема. Але так, ситуацію ми вже не поміняємо. Те, що з нами було, ми вже не змінимо ніяк. Але те, як ми її будемо далі сприймати, в общем, не знаю, як залежить, не хочу. Це моя болюча тема, це в мене був такий в житті не дуже гарний період, то <laughs> на загал виносить не хочу. А якщо буду розповідати, то буде це вже дуже багато. Колись відкрию я вам психологічну сторінку, от там ми будемо з вами говорити. Там я вам розповім <laughs> багато чого цікавого. Так, вісімнадцяте лютого. Те, що відрізняє нас від інших, зветься вищою силою. Не приховуйте її. Так, поясніть мені, будь ласка, цей вираз. Я не можу його пояснити. Те, що відрізняє на вас від інших, зветься вищою силою. Не приховуйте її. Оцей вислів я не можу розуміти. Чим я відрізняюся від інших? Да, є в мене таке, що я відрізняюся від інших, мене дуже, <laughs> я дуже багато говорю. І коли... І мене може бути дуже багато. Оце в мене таке є. Але вища сила. Дівчатки, поясніть мені, будь ласка, цей вислів. Як хто розуміє? От мені цікаво. Так, давайте на вісімнадцяте лютому закінчимо. Слідуюче відео, яке я буду випускати, я продовжу свій календарик. Був мій такий вступ, помста пряжі, дівчата такі дівчата. Нагадаю, що наші два поки що спонсори на час того, як я знімаю це відео, знаходяться в інфобоксі під відео. Вони обидві на інстаграм-сторінках. Заходьте до них, надихайтеся, дивіться, купляйте. Якщо це спонсори, то вони нам дарують, а вам продають, понятне діло. І я до них буду заглядати, може, що собі надивлюся. Вся інформація також про учасників в інфобоксі. А я буду починати мстити свої пряжі. І коли я помстюся, я вам покажу вже готовий виріб. Підзйомочки я робитиму, понятне діло, там потроху, щоб бачили, що я в'яжу. Але готовий виріб тоді покажу вже в кінці, тому що у нас іде місяць цієї, цього спільника, я повинна вже його до початку березня зв'язати, то я, може, якраз все вкладаюся. А, мі, а йде, мабуть, із п'ятнадцятого, із лютого, мабуть, по п'ятнадцяте березня, наче так. Оце йду спільники, не знаю навіть сроки. Ну нічого, будемо в'язати. Все, цілую, люблю, тримайтеся, будьте живі, здорові. Дякую, що заходите до мене, дивитеся мої відео, пишете коментарі, ставите лайки. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.